Олександр Денисенко, капітан запорізької збірної команди, фізичній підготовці та спорту приділяє багато уваги. У змаганнях з бігу на сто метрів хлопець показав кращий результат серед членів своєї команди. У майбутньому Сашко планує стати військовим.
Наша команда, каждый человек участвует во всех, это как бы многоборье, ну, семь видов змагань, каждый должен выступать в каждом. Сейчас были соревнования на сто метров, я пробежал как лучше всех в команде. Ну, дальше посмотрим, тут каждый раз в зависимости, там, <laughs> ну, мы как бы все равные силы.
Здесь соревнования среди допризывной молодежи, соревнования семиборья. Присутствуют такие виды, как сто метров сегодня, плавание, затем будет стрельба из автомата, боевое оружие на полигоне, метание гранаты эф один на дальность весом шестьсот грамм, также полоса препятствий и бег три тысячи метров.
Представники спортивних команд – це потенційні переможці не лише у спорті, зазначив заступник голови облдержадміністрації Віктор Балюрко.
Я дивлюсь на очі тих, хто приїхав змагатися, і впевнений, що серед них є багато майбутніх переможців у різних сферах життя. Не лише в спорті, не лише в військовій, можливо, службі, а й в інших. Це вже лідери свого роду.
Змагатимуться команди протягом чотирьох днів. Підведення підсумків та закриття спартакіади відбудеться у п'ятницю, сьомого жовтня.
Хотілося б, щоб молодь наша залучалася до того, щоб вони займалися фізичною культурою і займалися спортом. А для допризивників і воїнів Збройних сил України це взагалі, ну, це їхня робота має бути. Тобто ми маємо мати, маємо бути впевнені в тому, що нас захищають, скажімо, сильні і здорові люди.